Давайте розпочнемо, пане Салабай, з вас. Що вам відомо, тому що дуже багато свіжої інформації, вона з'являється буквально щогодини. Яка зараз ситуація? Зокрема, у Херсоні є оцей ну, сумнозвісний зараз уже район Острів, який насправді абсолютно майже весь затоплений. Що вам відомо, яка зараз ситуація?
Ну, ситуація така, що вода поступово-поступово трохи ще підходить. Острів – це такий мікрорайон, який постійно обстрілювався в час, коли наші війська зайшли в Херсон, постійно. І не повірите, він продовжує обстрілюватися і зараз. І сьогодні були обстріляні бригади, які евакуйовували цивільне населення, тварин. Також є влучання в спеціальні локації місць на скупчення людей, які теж дислокувалися з тих районів, які підтоплені, вони тимчасово перебували десь на певних локаціях, і, зокрема, там багатоповерхівки обстрілюються. Словом, ситуація така, що ті мікрорайони, і Корабел, і район Річпорта, де гідропарк, і Острів, Антонівка, Садове, Старостати, Степанівка, вони максимально постраждали, якщо ми говоримо про сам Херсон. Ну і Херсонська область теж надзвичайно сильно постраждала. Ситуація зараз така, що і волонтерські організації, і всі області, які постійно на контакті з Херсонською областю, допомагають, активізувались усі максимально. І мене дуже порадувало те, що сьогодні з візитом приїхав президент. Це надзвичайно важливо, оскільки люди відчувають свою підтримку, коли перша особа держави, за якою є великий медійний слід, прибуває і долучається до роботи координаційного штабу, власне, який створений для розслідування і усунення наслідків підриву Каховської ГЕС. Ну і так само він вселяє в людей оптимізм, віру в те, що вони не покинуті. Це вкрай важливо, оскільки, ну, повірте мені, місто Херсон і люди, які там залишились, не виїхали під час окупації, вони пережили надзвичайно великий спектр негативних емоцій. Це і та перша паніка перших днів, коли заходять війська, потім це окупація, приниження, переслідування. Після звільнення максимальний пік позитивних емоцій, віра в те, що все буде вже нарешті в порядку, що буде місто відновлюватись. Починаються тотальні обстріли. Місто розграбоване, гуманітарна криза, тільки налаштовуються всі управлінські процеси, і тут починається от таке з підривом ГЕС.
Ви сказали, давайте я коротко вас ловлю зараз, переб'ю трішки. Сьогодні був президент Зеленський і, власне, наші журналісти Побачили, ну, на щастя, ця тенденція вже постфактум була помітна, де був президент Зеленський і де потім пішли обстріли. І, по суті, це одне і те саме місце. Давайте подивимося матеріал.
Цілили у президента у Херсоні. Російські окупанти обстрілюють місце, куди приїхав президент Володимир Зеленський, аби самому побачити масштаби катастрофи, яку заподіяли росіяни. Саме там відбувається евакуація мешканців затоплених районів міста. На оприлюднених фото і відео видно, що окупанти цілять у місце неподалік від заправки, де був глава держави. Про те, що саме туди ціляться рашисти, свідчить напис на банері «Запашна кава», яку розмістили на паркані затопленої заправки. Окупантам таки вдалося поцілити у житловий багатоповерховий будинок неподалік від того місця, яке відвідав президент.
Наступ обстреливают. Всего. О!
Наразі відомо, що внаслідок обстрілів Херсона попередньо загинула одна людина, двоє поранених. Ще четверо людей поранені в одному із сіл Херсонщини. Під обстріл у Херсоні потрапив головний рабин України Асман Моше Реувен. До слова, росіяни уже зловтішаються обстрілам Херсона. Пропагандистські помийки кажуть, що їм прикро, що Зеленському знову вдалося залишитися живим, очевидно натякаючи на спроби ліквідації президента раніше.
Пане Роман, що це за місце? Чи справді це там вони? Ну, судячи зі всього, вони могли просто подивитися відео, десь визначити, де був президент, і сподіватися, що він через 3 години буде там далі знаходитись. Ну, це безглуздо, але це ж росіяни.
Ну, це безглуздо, це не має абсолютно ніякого змісту. Я не переконаний, що вони реально хотіли і переслідували це місце, де саме був президент, і, власне, саме в той момент, то очевидно, що він там нікого чекати не буде. Я маю сумнів з того, що там була якась аеророзвідка, і вони про це все знали, але тим не менше, це просто ідіоти, які, ну, ви зрозумієте, що люди навіть по цвинтарі стріляють, розумієте? От, ну, тобто тут абсолютно не треба шукати десь логіку в їхніх діях. Це моральні і закінчені ідіоти, примати, які не розуміють взагалі, що робити і як робити це правильно, розумієте? Тому що, ну, тут очевидні речі. А це, наскільки я розумію, ну так, наскільки я по локації побачив, це кільце, в'їзд на острів, так що це, власне, там, де і максимально затоплений мікрорайон.
Пане Салабай, вам підсумкове слово, тому що в нас буде зміна гостей, потім буде пан Бучин. Наскільки ви можете оцінити, як людина, яка працювала на Херсонщині, вже не в прості часи працювала в цьому регіоні, наскільки складно буде відновити все те, що затоплено? Бачили ми ці кадри і з вами аналізували різних районів вже безпосередньо Херсону, де вода, ну, очевидно, принесла дуже багато біди.
Ну, насправді важко буде по тій причині, що, ну, по-перше, це вода, по-друге, це сирість. По-третє, ми всі прекрасно розуміємо, що та кількість тих укриттів, які ми готували до здачі для людей, де вони можуть ховатись від постійних щоденних обстрілів, зараз їм знову потрібно робити як мінімум ремонт. Ну, єдине, що як вода зійде, це трохи буде легше для півдня, тому що там температурний режим значно сухіший і вищий, можливо, буде сохнути швидко. Але ми, ну, повинні дати собі звіт у тому, що оцінити ми поки що не можемо, які будуть наслідки. Але я прекрасно розумію в даному контексті, що врахувати ту ситуацію, яка станом на зараз є у Херсоні, якщо брати до уваги те, що там тільки-тільки почала з'являтися нова техніка, техніка, яку завозять і надають інші міста, по чуть-чуть почали повертатись люди, а люди – це завжди ресурс, інтелектуальний, робочий і тому подібне. Почали чуть-чуть наповнюватись бюджетні установи коштами, і можна якось хоча б було запускати всі управлінські процеси. Зараз ми маємо відтяжку в часі назад і маємо знову пожинати ті плоди з подолання тих наслідків.
На жаль, ми розуміємо, що обласний центр Херсон – це ж, по суті, єдиний обласний центр під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації у минулому році, який вдалося захопити їм, відбити. І дуже драматична доля Херсону в цій війні.
Ну, насправді там дуже багато роботи. І я вам скажу, що, власне, після самих цих наслідків, які ми зможемо оцінити аж пізніше, ми повинні розуміти, що там ще й великі сільськогосподарські угіддя, да, з чого жили люди. Ми повинні розуміти, що там є Нібулон, що там є вже затоплені його території, на яких були елеватори. Тобто там велика кількість екологічної катастрофи, яку ми ще оцінимо пізніше, і власне, ще ні область, ні місто повноцінно з цим не працювали. Розумієте, саме з такими збитками. Тому це насправді дуже критично вплине на регіон, і я думаю, що не на один рік, але тим не менше. Чекаємо на звільнення всіх територій і все відпрацюємо, відбудуємо.